Вправа номер п'ятсот тридцять вісім. Розкладіть на множники. Так, перший. А х квадрат плюс ай мінус бі х квадрат мінус бі ігрек плюс сі х квадрат плюс сі ігрек. Давайте будемо групувати попарно. Візьмемо перші два, другі два, внесемо знак мінус в дужечки, та треті два. В першому винесемо А, в другому мінус Б, а в третьому, в третій групі винесемо С. Що в нас буде? Виносимо А. Залишається х квадрат плюс y, х квадрат плюс y. В другому виносимо b, мінус b, знову х квадрат плюс y, так як ми забрали знак мінус, в третьому винесли c, знову залишилося х квадрат плюс y. Отримали спільний множник х квадрат плюс y, підкреслимо його, винесемо х квадрат плюс y, що в нас залишається? А мінус b плюс c. А мінус b плюс c. Номер два. А квадрат b плюс А плюс АБ квадрат плюс b плюс три а б плюс три. Так само давайте групувати попарно. Ось отримали три групи. В першій давайте винесемо А. Що залишиться? АБ плюс, забрали А, це все одно, що в нас тут є А помножене на один. Так? Залишилося один. Далі плюс, з другого забираємо Б. Так само одну Б забрали, залишилося АБ, Б представляємо як Б помножене на один, тобто АБ плюс один, а в третьому винесемо три. три також залишиться АБ плюс один. Дорівнює. Підкреслимо спільний множник АБ плюс один. Ось він у нас. Так. Залишається А плюс Б плюс три. А плюс Б плюс три. Так, номер три. Номер три. Х куб мінус х квадрат плюс х квадрат y плюс х мінус ікс ігрек плюс y. Дивіться, у нас є доданки, у яких коефіцієнти додатні, та є доданки, у яких коефіцієнти від'ємні. Давайте згрупуємо так, щоб у нас в дужечках були доданки з додатніми коефіцієнтами. Наприклад, згрупуємо х куб з, наприклад, Х квадрат y мінус х квадрат згрупуємо з мінус xy, і в нас залишиться х плюс y. Давайте перепишемо. Х куб групуємо з х квадрат y плюс х квадрат y мінус х квадрат, запишемо в дужечках, мінус х квадрат мінус xy та плюс х плюс y. Так? Дорівнює. З перших, з першої групи, бачите, тут і тут є степінь з основою х. Виносимо х з найменшим показником степеня. Це в нас буде х квадрат. Що в нас залишиться? Х куб мінус х квадрат – це буде просто х плюс y. У другій групі у нас є знак мінус. А також ми можемо ще винести х за дужечки мінус х. Що залишиться? Забрали один х, це буде просто х, мінус х забрали, це буде просто y. Та х плюс y, яке ми запишемо як х плюс y, помножене на один. Нічого не змінюється, коли я пишу помножене на один. Так, що ми маємо? Х плюс y виносимо. В дужечках є х квадрат мінус х плюс один. Х квадрат мінус х плюс один. Номер чотири. М квадрат n плюс mn мінус п'ять мінус п'ять ем плюс n мінус п'ять ем квадрат. Дорівнює. Дивіться, тут дуже хитро. У нас множник мінус п'ять є у трьох доданків. А давайте згрупуємо замість пари двох ми візьмемо три. Та згрупуємось, я перепишу всі додатні доданки разом та всі від'ємні разом. Перепишемо m квадрат n плюс mn, n переставимо перед мінус п'ять. Ось у нас буде перша група. А групу із е, трьох останніх від'ємних візьмемо окремо. Мінус п'ять, мінус п'ять ем, мінус п'ять ем квадрат. Дорівнює. Так, що в нас є спільного? N, n, n. Виносимо n за дужечки, m квадрат залишається, плюс m, плюс n – це ж завжди n помножене на один. Тобто у нас залишається один.
У другій групі давайте винесемо мінус п'ять. Дивіться, забрала мінус п'ять, мінус п'ять поділене на мінус п'ять – це один. Тут забрала мінус п'ять, плюс m, і тут забрала мінус п'ять, залишилося m квадрат. Дивіться, у нас є m квадрат плюс m плюс один. Давайте запишемо m квадрат плюс m плюс один, а в других, що залишається, це n мінус п'ять. Ви завжди можете групувати, створювати групи не тільки складені із двох одночленів. Це може бути група з трьох, чотирьох. Кожного разу потрібно аналізувати та шукати спільні множники. Номер п'ять. Х в шостій мінус два х в п'ятій плюс чотири х в кубі мінус вісім х квадрат плюс п'ять х мінус десять. Так, давайте тут згрупуємо, зробимо групи по два. Візьмемо перші два, другі два та останні два. З перших двох, так як і там, і там є у нас степінь з основою х, винесемо найменший показник степеня, це в нас буде х в п'ятій. Що в нас залишиться? Х мінус два. У другій, дивіться, у нас є чотири та мінус вісім. Спільне кратне – це чотири. Давайте винесемо чотири. А також у нас є х куб та х квадрат. Виносимо менший показник степеня х квадрат. Що залишиться? чотири забрали, х куб перетворюється в х, мінус вісім поділене на чотири – це буде мінус два. А в останній групі винесемо п'ять за дужечки. Що в нас залишається? Х знову мінус два. Дорівнює. Давайте підкреслимо х мінус два, х мінус два, це в нас буде спільний множник, х мінус два. Що в нас залишається? Х в п'ятій плюс чотири х квадрат плюс п'ять. Номер шість. А куб Б плюс АБ квадрат мінус АБЦ куб мінус А квадрат С мінус БЦ плюс С в четвертій. Давайте шукати щось спільне.
Давайте спробуємо згрупувати перших три та останніх три. Ставимо плюс, цей знак мінус під дужечку, дорівнює. У перших трьох є степінь степені з основою А та Б. Виносимо найменші показники степеня. Це один, А та Б. Виносимо А, Б. Що в нас залишається? Б забрали. В А куб перетворюється в А квадрат, плюс А забрали, Б забрали, плюс Б, А Б забрали, мінус С куб. А в другому давайте винесемо просто знак мінус, як мінус один. Ось давайте напишемо навіть мінус один. Що у нас тут залишиться? А квадрат. А, дивіться, ще можна винести С. Мінус один помножене на С. Винесемо мінус С. Що у нас буде? А квадрат, це забрали. Далі мінус забрали, значить буде плюс, це забрали Б. Тут мінус забрали, значить плюс перетворюється в мінус. Коли ми виносимо мінус за дужечки, ми міняємо знаки місцями. Дивіться, одно це забрали, що в нас залишається? чотири мінус один – це в кубі. Дорівнює, що маємо? А квадрат плюс b мінус c куб. Ось у нас а квадрат плюс b мінус c куб. Залишається а б мінус c. Вправа номер